Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Десь пролюбилися мої сімнадцять голівки на півдюймовий квадрат. Придбавав нові і ділюся з вами досвідом. Це одне з таких найцікавіших відкриттів для мене свого часу було. Бо я з-, прийшов з нуля в лютому двадцять другого у світ, ну, механіки, так, цих механізмів, болтів, гайок. Із цивільного життя я не взаємодіяв тісно з цими речами. І, звісно, я багато уваги приділяв і приділяю теорії. І от в статтях, які я читав, було написано, що дванадцятигранні голівки і так само ключі, вони краще за шестигранні, бо у них більше точок контакту, вони крутіші, вони краще працюють. А мої там, ну, більш досвідчені побратими е, ними не користувалися, бо вони казали, що вони злизують грані. Я пробував різні і голівки, і ключі накидні. Ну, накидні ключі вони всі майже йдуть дванадцятигранні, так от, а голівки є шестигранні, дванадцятигранні. Так от, дійсно, дванадцять граней вам набагато швидше злижуть різьбу, аніж шість граней. Тому я дванадцятигранні голівки в роботі не використовую, тому що у нас систематично закипілі, заіржавілі, заклинені всілякі голови. І дванадцять граней їх злизують на раз. А шестигранні благородніші. О. Майте на увазі, користуйтеся, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.